І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. Як ви бачите, ми до сих пір на цьому острові, на жаль. Мені залишилось там шість рівнів, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, зараз ми їх швидко нафармимо. У мене залишилося ще чотири мастері, щоб відкрити новий скіл. Як ви бачите, на жаль, у мене, ну, зараз тисяча, тому що я трошки підфармив. Але це все через те, що я відкривав нові фрукти, і мені випав, який у мене вже був Dark, Diamond новий, ну і Chop це з того, з минулого відео. Робимо ось так от, ось так от. Z у мене не попав, я не зміг дістати їх зеткою. Стоп, чому я бандитів взяв? Мені треба офіцерів. А, ні, мені здається. Мені на пару секунд здалося, що у мене хакі вже на руки повністю. Але, на жаль, це мені здалося, тому що від фрукта він не прокачується. Ну, хакі. Стоп, а чому сімдесятий level у цих офіцерів, якщо вони відкриваються з... Ой, сімдесят п'ятого? Щоб зразу хакі було відкрито. Ну, не хакі, а цей, логія. Я правильно розумію? Ще два мастері! Ще два мастері, то у мене буде Ice Bird. Це дуже добре. Я вам е, потім покажу всі скіли. Після того, як у мене буде відкритий Ice Bird, я покажу всі скіли, які мені будуть, які я зможу використовувати. Ну, а поки що у мене відкрита отака, що я роблю величезну глибу. Отака, що я просто декілька бурульок кидаю їм, які автоматично наводяться. Ну, і мені треба зараз дуже багато прокачувати в мілі, щоб у мене було, була енергія. Збираємо цих двох, вже скоро буде останні квести на цьому острові. О, я не помітив, що залишився всього лише один мастер на цьому. На айсі. Це я не помітив. Беремо вже, мені здається, останній квест на цьому острові. І після цього квесту, мені здається, ми перейдемо на наступний острів. Це всі знають, що то буде за острів, а саме льодяний. Я не розумію. Я чую дуже багато скілів, але я їх не бачу. У нас відкрився новий скіл!
У нас відкрився новий скіл. Давайте покажемо вам. Беремо ось цього. Так, перший це, як я вже казав, що я, що я запускаю декілька бурульок. Другий оця отака глиба. І Ice Bird, який мені тільки що відкрився, що я роблю з льду таку птицю, ну, птаха. І він летить в мого ворога. Так, зараз ідемо на наступний острів. О, як мало енергії у мене. Ми будемо дуже довго йти. Але воно, на жаль, чотириста метрів ще. Це буде дуже довго. Але усе рівно у нас буде більше часу, щоб порозмовляти. У мене є катана. Я не купляв дві катани, тому що вони мені не потрібні. Я коли тільки починав грати на цьому аккаунті, я постійно до десятого рівня я прокачувався тут, на цьому острові. На цьому острові я якраз таки купив хакі та Air Jump. Але на цьому острові ще є третя здібність. Flash Step. На R, якщо її нажати, у мене вона не куплена, тому що вона коштує сто тисяч. Так, я розумію, я в тій серії міг її купити, але я забув. Деякі люди казали, фармся без скілів. А я їм відповідаю, хочу фармитися з скілами. Що у нього продається? Тройна катана за шістдесят тисяч. Пізніше, можливо, куплю. Через того, що є один бос, Ріп Індра. Деякі люди називають себе Ріп і ще якась приписка. Там Ріп Луф, Ріп Драгон, я не знаю. Вони всі по-різному себе називають. Я вас всіх вітаю. Я на одному сервері з читером. Я тебе заскамив. Ха-ха. Ну, хто не зрозумів, я зараз вам перекладу. Він е, спитав, е, привіт, можеш мені дати дев'яносто сім робоксів? Я йому відповів, так, можу. Він е, мені потім пише, ха-ха-ха, я тебе заскамив як нуба. А я тепер кажу, у мене ж не було дев'яносто сім робоксів, я тебе заскамив як нуба. Стоп, щоб е, піти на боса, треба сто п'ятий рівень. Щоб піти на інших мобів, треба сотий level. Тобто інші моби, вони, як би сказати, ці сильніші, чим бос. Я правильно розумію? Чи неправильно? А оце бос. Єті, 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 заспокійся, єті. Я кинув все на Blox Fruits. Чому? Що, зараз будемо знову скидувати стати? Через те, що я перепутав, куди ставити?
Це аерслеші. Такі аерслеші я вам казав в минулій частині, але то були один, а тепер зараз їх багато. Ну, тепер е, буде набагато легше фармитись. У нас сотий level. У нас сотий level. На цьому я хочу вже закінчувати. Ми добилися сотого левелу. Відкрили новий острів, зустріли нових ворогів. В наступній серії я вже планую його повністю закінчити та відкривати нові фрукти. На цьому ми будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!